Загадкова висипка. Власенко заявляє, що Тимошенко заразили невідомою хворобою. Вчасне замінування. Як Генпрокуратура із журналістами у хованки грала. Вікова дискримінація на дорозі. Дніпропетровські даїшники пропонують таврувати авто літніх водіїв. Безчестя офіцера. Начальника Коростенського МНС із дружиною звинувачують у знущаннях над дитиною. Вечір добрий. Ефір каналу ТВ продовжує інформаційна служба. У студії програми «Сьогодні» традиційно Олексій Ліхман. Італія відмовилась видавати Арсенія Авакова українським правоохоронцям. Про це у своїй сторінці у мережі «Фейсбук» написав сам екс-губернатор Харківщини та оприлюднив копію відповідного рішення італійської прокуратури. Соратник Тимошенко перебуває в Італії з березня цього року. За кордон подався після того, як на батьківщині проти нього порушили кримінальну справу за перевищення службових повноважень. В українському МЗС інформацію наразі і не підтверджують, але і не спростовують. Заразний скандал. Адвокат Тимошенко переконує, його підзахисну нагородили невідомою хворобою. За словами Сергія Власенка, перші ознаки недуги в експрем'єра він помітив іще 2 тижні тому. Нині у пацієнтки висипкою уражено 50% шкіри. Найбільше постраждали спина і руки Тимошенко. Медики поки не встановили причину хвороби і досі обмежувались стандартними методами з використанням гормональних препаратів. Захисник експрем'єра повідомив також, що через невідоме захворювання лікувати спину Тимошенко припинили. Харківські ж лікарі натомість заявляють, що вживають необхідних заходів, не відступаючи від плану, який розробив німецький колега Луц Хармс.
Харківські лікарі не змогли діагностувати природу цього захворювання. В зв'язку із тим, що протягом 2 тижнів Юлія Тимошенко не отримує лікування, пов'язаного з проблемами спини, медична ситуація із спиною значно погіршилася.
Вчасне замінування. Терористична мара сьогодні врятувала Генпрокуратуру від журналістів. Ті прийшли під стіни установи, аби висловити свій протест з приводу кримінальних справ, порушених проти гендиректора ТВі та журналістів видання «Лівий берег». Міліція посунула пікетувальників, пояснюючи це турботою за життя активістів, начебто отримала інформацію про замінування поруч із ГПУ. Очевидно, що прокурорських правоохоронці не люблять, адже крізь пальці дивилися, як підлеглі пшонки заходили та виходили до будівлі. Христина Малазонія далі про ГПУ на міні та, власне, акцію проти тиску на незалежні ЗМІ.
Припинити наїзди на Лівий берег та ТВі. Близько 100 медійників і громадських активістів з такими вимогами збираються об 11-й під стінами ГПУ. Правоохоронці журналістам не раді. Стражі порядку просять розійтись. Кажуть, будівлю напроти Генпрокуратури заміновано.
МНС, ось пожарна частина, замінована вона.
Не бомбами, так судовими рішеннями. Коли журналісти піти відмовились, Державна виконавча служба заявила, мітингувати все одно не можна. Мовляв, суд заборонив турбувати пікетами генпрокурора ще 3 тижні тому.
Зібрання, пікетування, пішої ходи, демонстрацій, мітингів, зборів, щось інше, шляхом заборони О. Коляді, акціонером ЗАТ «Житомирські ласощі».
Щоправда, як житомирські ласощі стосуються сьогоднішньої медійної акції, судові виконавці не пояснили.
Ну, насправді повне безглуздя, жодної заборони на зібрання тут журналістів просто не може бути. Немає жодної заборони, немає жодного закону, який може це заборонити. Тому всі вони дружно йдуть до Пшонки.
Під стінами ГПУ журналісти прийшли не лише через солідарність. Медійники пояснюють, ситуація, яка трапилась із інтернет-виданням «Лівий берег», може повторитися будь з ким. Бо у Верховній Раді не раз знімали і СМС, і таємні записки та розмови депутатів. Та кримінальну справу чомусь порушили лише проти ресурсу LB.ua.
Ці фото зроблені скріншотами з сюжетів телевізійних, які кожного дня знімають оператори парламентські, які працюють в ложі преси. Тут видно, як народні депутати там роздивляються якісь журнали, розгадують кросворди. Так от я хочу сказати, що те, за що зараз розпочато кримінальне переслідування LB.ua, за це саме можна пересаджати всіх нас.
Цього Пшонка не чув і не бачив. Очільник Генпрокуратури нині у відпустці, а його заступник Ренат Кузьмін поїхав до адміністрації президента у справах, пояснили в ГПУ. Єдине, що вдалося журналістам – передати прокурорам свої вимоги на папері.
Ми вимагаємо припинити тиск на журналістів "Лівого берега", закрити абсурдну кримінальну справу, припинити тиск взагалі на журналістів під час виборчої кампанії і після того.
Утисками журналістів сьогодні перейнялась і уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Вона пообіцяла порадити представникам прокуратури та податкової, як правильно працювати.
Для того, щоб це зробити, ми направили відповідні запити для того, щоб розібратись в правових підставах тих чи інших дій, для того, щоб потім їх проаналізувати і зробити їх роботу більш ефективною.
До Лутковської приєднався сьогодні і сам президент. Віктор Янукович із кримського відпочинку заявив, ситуацією навколо ТВі та Лівого берега він стурбований. Щоправда, перевірити законність порушення кримінальних справ проти ЗМІ гарант доручив тим, хто ці справи й порушив – генпрокурору та голові Державної податкової служби. Христина Малазонія та Ганна Скибенко, ТВі.
Багато часу прокуратурі не знадобилося. Вже під вечір очільник столичної оголосив справи проти ТВі та Лівого берега неполітичні. Анатолій Мельник переконаний, цікавість слідчих до ЗМІ не можна розцінювати як втручання в роботу журналістів. Прокурор стверджує, сайт Лівого берега як працював, так і працюватиме. Хоча відомо, що від учора журналісти ЛБ страйкують. Так само не побачив прокурор і тиску на наш канал, заявивши, податкова законно порушила справу проти гендиректора ТВі.
Я вважаю, що це на сьогоднішній день говорить про те, що це є втручання, перешкоджання роботи засоб масової інформації. Я вважаю, що про це говорити передчасно і взагалі немає необхідності, тому що розмова йде про фінансову господарську діяльність вказаного підприємства, де керівником є Княжинський, як ви сказали.
Тим часом про тиск на ТВі стало відомо за океаном. Відповідний матеріал оприлюднив американський телеканал CNN.
Powerful businessman with strong
Кореспонденти зазначили, що це одне з небагатьох медіа, яке не контролюють представники української влади або впливові бізнесмени.
It is a risky attitude. A news show on the station, TVi, has also made waves in By the country's prisons.
Саме тому ТВі має змогу говорити на незручні для уряду теми, і саме тому владі потрібно, щоб канал замовк.
The authorities pledged three times in just 6 months.
Задля цього, пояснюють іноземні журналісти, ТВі вимотують податковими перевірками.
TVI's tax police. The station direct denying any political motivation.
Нагадаю, за останні півроку податківці приходили вже тричі, попри те, що самі оголошували мораторій на перевірки ЗМІ.
But the show lampooning what critics say is Ukraine.
Нові обличчя мовного майдану. Тільки-но з-під українського дому пішли голодувальники та натхненники протесту, сходи тут же зайняли політичні та громадські організації. Четверо із активістів переконують, що голодують. Трьома з них зацікавилася міліція та доправила до суду. Загалом проти 11 активістів, які там перебувають, склали адміністративні протоколи. Начебто через те, що вони не мають дозволу на проведення акцій. Проте суд в діях одного з голодувальників порушення не побачив і вже відпустив. Іншому виніс попередження. Попри тиск правоохоронців, активісти розходитися відмовляються, переконують, на сходах українського дому знаходяться законно.
Було це перед тим якийсь оргкомітет прийняв рішення знятись, проводити інше. Таких оргкомітетів кожен сам по собі голодує. Мітинг не проводиться, ніхто не веде мітинг, не виступає. Так, зрозуміло, люди підтримують. У нас, якщо дві людини і більше, це вже треба повідомлення. У нас чотири людини, які кожен сам по собі голодує.
Старість даїшникам не в радість. Таврувати авто літніх людей вирішили дніпропетровські інспектори ДАІ. Та лише дискримінувати водіїв за віковою ознакою стражам великої дороги виявилось замало. Вони ще й на посміховисько не проти їх виставити. Оголосили конкурс на найдотепнішу наліпку. Накреативили як могли. Серед варіантів, оприлюднених на сайті, черепаха, тортила, клубок для в'язання, сова, тростина, крісло-качалка, дерево, навіть кульбаба. Переважно більшість символів обрамлює червоний трикутник. Усіх охочих покреативити автори конкурсу заохочують призами.
А от на українських хамів закінчилися наліпки. Найближчий рейд на нечемних водіїв відкладено до кінця місяця. Про це заявили в організації «Стоп Хам Україна». Вони вже покарали понад 200 водіїв, що паркуються не за правилами. Активісти зазначають, переважна більшість порушників – це не водії шикарних іномарок, а ті, що їздять на авто не дорожче 25 тисяч доларів. Кожна наліпка коштує 27 гривень. Всі з власної кишені, зізнаються борці з хамами, тому поки рейди не часті. Найближче обіцяють у столиці. Також грозяться активісти влаштувати облаву і на хамовитих правоохоронців. Вони, як твердять, теж частенько паркуються не за правилами, якщо при виконанні мало чим допомагають.
У нас ГАИ почему-то очень сильно акцентируется на одном нарушении, это превышение скорости. Нам сказали, что вы, ребятка, молодцы, но работайте, в общем-то. <laughs> Потом также очень часто бывает, что вот мы клеим, и рядышком стоит сотрудники ГАИ. Мы подходим и говорим, почему эти машины не по правилам запаркованы, просто улыбаются, вот это ничего не могут сказать.
Трохи міжнародних новин. Вибухи у Бургасі здійснив терорист-смертник. Такого висновку дійшли у Міністерстві внутрішніх справ Болгарії. Відео із зображенням імовірного злочинця вже виклали у мережу. На кадрах видно по-літньому вдягненого чоловіка із рюкзаком за плечима. Він чекав на ізраїльських туристів близько години. Автобус підірвав щойно відпочивальники зайшли всередину. Внаслідок вибуху загинуло семеро, і ще 34 людини залишаються у лікарні. Через теракт аеропорту у Бургасі тимчасово закрили. Літаки направляють до Варни, де вжили безпрецедентних заходів безпеки. Охорону термінала посилили, а автомобілям дозволили зупинятися лише на великій відстані від летовища. Ізраїль вже назвав винними у теракті Іран та терористичне угруповання Хізбола. Офіційний Тегеран ці закиди відкинув.
עוד פעם, לא רוצה להגיד חד וחלק וזה, משמרות מהפכה עומדים מאחורי זה.
Найвірогідніше, що до атаки причетний іранський військовий корпус «Вартові ісламської революції».
בדרך, בוא נגיד.
Не можу дати однозначну відповідь. Проте вони причетні до цього прямо чи опосередковано.
קודם כל, משמרות מהפכה הם אלו שעומדים מאחורי.
Башар Асад привів до присяги нового міністра оборони. Ось на цих кадрах Сирія вперше побачила свого президента після вчорашнього теракту. Зазначу, що протягом доби Асад не зробив жодної публічної заяви. Повстанці навіть заявляли, що сирійський гарант утік до курортної провінції Латакія. Наразі невідомо, де саме перебуває Асад в Латакії чи все ж таки у Дамаску. Водночас запеклі бої тривають по всій країні, а також у столиці. Сирійська вільна армія намагається відбити у силовиків президентський палац та штаб-квартиру уряду у центрі столиці. Кривавий теракт у Казані. Невідомі здійснили замах одразу на двох лідерів мусульманського духовництва. У заступника муфтія Татарстану вистрелили у під'їзді його будинку. Надати швидку допомогу не встигли, потерпілий загинув дорогою до лікарні. Самого муфтія намагалися підірвати в автівці. Вибухівка спрацювала в той момент, коли Ілдус Файзов розмовляв по телефону. Проте чоловікові вдалося вистрибнути з машини, тож він відбувся лише пораненням ніг. Слідчий комітет Росії вже порушив кримінальну справу. Крім того, усі релігійні установи Казані взяли під посилену охорону.
Тапери повертаються. Старою доброю традицією музичного супроводу німого кіно посмакували кіномани на Одеському кінофестивалі. Страва нафталіном не відгонила, адже з радянською німою стрічкою поєднувались репові ритми. Анастасія Станко далі із враженнями від показу.
Радянський режисер Абрам Роом цю історію знайшов у «Комсомольській правді». До жінки в пологовий прийшли два чоловіки. Обоє назвались батьками, бо живуть утрьох та ще й комсомольці. А комсомольська любов ревнощів не знає. У 27-му в часи НЕПу такий богемний і вільнодумний сценарій ще дозволяли. Пізніше стрічку заборонили. Тепер же переживання трьох героїв можна не лише побачити, а ще й почути.
Мой любимый друг приехал в Москву, но не нашел где преклонить свою главу. Помочь ему надо, приютить его надо, на этот вот диван положить его надо.
Відомий московський перформансист Псой Короленко вперше озвучив німе кіно в стилі реп. І не лише російською, а й англійською. Ось як зазвучала німа сцена, де герой лишає друга з дружиною вдвох у квартирі, а сам їде у відрядження.
Если будут вопросы, мы решим их совместно. Меня никто не отобьет. Да потому что я какой? Yeah.
Врешті герой повертається і виявляється, що дружина вже живе з другом, і вони вирішують жити втрьох, допоки жінка не вагітніє. І йде від обох.
Работать буду, не пропаду, квартиру найду, перспективу найду. I will survive.
У цьому фільмі Роом описав ще й богемне життя втрьох подружжя Бріків та поета Володимира Маяковського. У 27-му такий фільм був новаторським. Тепер перформанс Псоя Короленко знову повернув його в авангард.
Це окремий хепенінг, де поєднуються різні види мистецтва, власне, німе кіно, класичне, музика і тексти, тому що Псой Короленко – це майстер, відомий майстер саме текстів. Це рефлексія, це постмодерн.
Художник Олександр Ройтбурд третьою міщанською по-короленківськи дивиться вже втретє. Каже, це геніально.
Явище, яке не має аналогів в сучасній культурі. Там не лише музика, там ще література, філософія, культурологія, історія.
Сучасний тапер Псой Короленко наживо не лише озвучує фільм, а й сам собі акомпонує. За понад годину праці виходить із зали мокрий.
Без фильма гениального не было бы этого перформанса. В то же время этот перформанс является уже чем-то другим по отношению к фильму. Здесь важно очень, так сказать, иметь эту границу между, так сказать, Таким оперативным обращением с фильмом и неким таким перекрикиванием фильма.
Критики вже називають такі перформанси новою мовою кіно і його єдиною можливістю не померти. На фестивалі такий досвід незабаром повторять ще раз, озвучивши німу українську класику. За кілька днів тут, під відкритим небом на Ланжеронівському спуску, даватиме вперше голос українському німому кіно українська група. Буде це фільм Олександра Довженка «Земля», а група «ДахаБраха». Із Одеси Анастасія Станко та Кирило Лазаревич, ТВі.
Економія по-британськи. Організатори літньої олімпіади прирівняли до худоби добровольців, які приїхали до Лондона заробити копійчину на прибиранні спортивних об'єктів. Табір для шведів, зведений під Євро-12 на київському Трухановому острові, про вади якого ми неодноразово повідомляли, можна назвати п'ятизірковим кемпінгом, порівняно із тим, що лондонці запропонували волонтерам. 100 металевих вагончиків, кожному з яких можуть розташуватися до 10 прибиральників, оточені високим сталевим парканом. Тут за платню у 18 фунтів на добу вже встигли зупинитися збирачі сміття з Іспанії, Угорщини та Франції. Дехто з них порівняв містечко прибиральників із табором для військовополонених. На 75 людей припадає один туалет, а розташовані залізні бараки за десятки кілометрів від олімпійських об'єктів. Прибиральників забезпечують триразовим харчуванням і безкоштовними проїзними квитками, однак умови, в яких людям доводиться тіснитися, викликають одні лише емоції. Натомість давати інтерв'ю міжнародним ЗМІ мешканцям табору суворо забороняють. Тому, аби не бути депортованими, під час коментарів волонтери ховають обличчя від камер.
Ми хотіли наблизитись до олімпійського руху, а потрапили у самісіньку діру. У місці, де нас поселили, брудно та стоїть сморід, тож частіше доведеться прибирати не олімпійські об'єкти, а територію нашого табору.
Більш чистими у спортивному сенсі мають бути безпосередньо змагання під час 30-х Олімпійських ігор. Організатори обіцяють нечуваний досі контроль за дотриманням чесної конкурентної боротьби. На заборонені препарати перевірять кожного другого атлета. Про місце хімії у сучасному великому спорті і готовність української збірної до тиску з боку допінгових офіцерів нам розкаже Сергій Омельчук.
Хімію з великого спорту Всесвітня антидопінгова агенція намагається вигнати вже два десятки років. Однак олімпійський девіз «швидше, вище, сильніше» у поєднанні з призовими від спонсорів спонукають атлетів приправляти природний талант виробами фармацевтів. Препарати, що ними накачуються атлети, поділяють на 6 основних груп. Наркотичні – відсувають больовий поріг, щоб витримувати надмірні тренування. Стимулятори психічної діяльності підвищують витривалість, анаболічні стероїди збільшують м'язову масу, діуретики дозволяють скинути вагу, гормони росту зміцнюють сухожилля і м'язи. Допінгом вважається і переливання крові, що збільшує кількість еритроцитів і покращує працездатність. Усі ці хитрощі перед стартами несуть загрозу життю спортсмена.
Все препараты, они имеют побочные действия, некоторые небольшое, некоторые значительные. Там метилтриенолон, говорит, смерть печени называют еще, да, то есть это тоже допинговый препарат, я его никогда у нас не видел, вот, но вот с очень большими побочными эффектами.
Ярослав Кручик працює у Національному антидопінговому центрі вже 4 роки. За цей час лабораторію устаткували за останнім словом техніки. Кожні 12 місяців тут досліджують близько 3000 проб, які вибірково беруть в українських спортсменів. Найчастіше перевіряють представників так званої групи ризику – важкоатлетів, плавців, легкоатлетів і велосипедистів.
Данное оборудование, которое используется у нас, позволяет видеть минимальную концентрацию, насколько допустимо.